В медіа попали кадри з білоруського телебачення, де батька Лукашенка, президентом його вже не назвеш, відвідуючи прикордонні частини на кордоні із Польщею та Литвою, поцікавився у військового керівництва, яка ширина Сувалкінського коридору. Ну, це перешийок між Білоруссю і Калінінградською областю. Перешийок, який складається з польської території з одного боку і литовської з іншого. Ну, там декілька десятків кілометрів, і експерти вже не перший рік кажуть, особливо останнім часом, що є велика ймовірність, зростаюча, причому ймовірність, що Росія разом з підручною Білоруссю спробують прорвати цей Сувалкінський коридор. І, власне, це один з найбільш ймовірних сюжетів початку військової агресії Рашки проти НАТО. Ну і батька порозсуждав там, що ви ж там, типу, охороняйте зорко нашу границю. От, поцікавився, як там, чи добре все захищено. Ну, там йому розказали, що да, тренуємося, готуємося, врага не пропустимо і в тому духі. Ну, якщо Совєтський Союз чи потім Росія говорить, що вона готується до оборони, що вона врага не пропустить, то можна на майже 100% говорити, бути упевненим, що вони збираються проводити агресію, що вони збираються нападати. Вони просто так оборонятися не збираються. Коли вони кажуть, що вони збираються оборонятися, це значить, що вони збираються нападати. Ну, це завжди було. Захід завжди, за словами радянських засобів масової інформації, за словами радянських лідерів, збирався нападати на Радянський Союз. Це вбили в голову мільйонам радянських людей. Мільйони радянських людей в радянську епоху справді вірили, що Захід збирається на нас нападати. Ну, в Україні ця віра рухнула в 91-му році, а в Рашці вона зберігається і до сих пір. Вони реально вірять, що це Захід в Україні з ними воює, Захід на них напав. Ну, от ці розмови, можна сказати, що це індикатор того, що Путін і Пуцька, і його підручний батька готують найближчим часом. Ну, найближчим часом, якщо не місяці, то рік-два. Тобто агресію проти країн НАТО, Польщі, Литви в районі Сувалкінського коридору.